Ясно, що французам трошки лячно від того, від правди про себе, тому що е, вони звикли себе вважати такими романтиками, там, е, прихильниками прав людини і все таке інше.
Взагалі французи правди не люблять.
М-м, м-м.
Вони не люблять правду про Другу світову війну зовсім, вони не люблять правду про свій колабораціонізм з німцями, вони це все не люблять.
Ось така імперська мрія. Тому вони так добре знаходять спільну мову з росіянами, тому що в росіян така сама імперська мрія. Прийти, все собі віджати, з'їсти, зламати і йти далі, знову там, що там, що там збудоване, віджати, поламати.
Що говорять оці крайні праві про Україну? Як я розумію, вони останнім часом припинили цілуватися в десна з Путіним. Я чомусь сьогодні зранку слухав Хабанеру, Бізе, Кармен, Антоначчі, така співачка. Я потім тільки зрозумів, чому я слухаю французькою мовою оперу, тому що Алла Лазарева з Франції буде у мене в, в, в Ютубі.
Є асоціації.
<laughs> І я вирішив, що це якраз є показчик того, що я...
Ну, клас. Ну, клас.
А я якраз почав слухати, думаю, чому це я слухаю? Весь, весь ранок слухаю французьку оперу.
Ну, я рада асоціюватися з класикою, а не з якоюсь там...
О, закінчилося світло.
О,
Це, ну, я, давайте починати швиденько, бо сподіваюся, що інтернет не, не, не заглохне.
good.
У нас в неділю вибори, точніше, у вас в неділю вибори, ми тут за ними спостерігаємо. Я хотів би спитати перше питання, пані Алла, чи, чи виграв Макрон, чи програв? Я поки не бачу, щоб він аж так програв. Він таке мутне щось зробив, і в мутній воді, воді можна щось виловити, якусь рибку. А, а ви як вважаєте?
Ну, він теж не вважає, що програв, бо його розрахунок є на те, що навіть якщо йому доведеться Барделло, тобто лідера крайніх правих, призначати прем'єр-міністром, то цей лідер так себе скомпрометує, покаже себе настільки недолугим, він взагалі не має там жодної освіти і фактично єдиний його здобуток – це TikTok і те, що він є ем, зятєм старшої сестри Марін Ле Пен. Тобто це такий доробок не дуже переконливий, і що він настільки покаже, що він ні на що не здатний, що до наступних президентських вже Франція перехворіє цією, значить, ну, я не знаю, там якоюсь хворобою, не знаю, грипом нехай буде, крайнім правим грипом, там, ковідом крайнім правим, і одужає, і прийде така, значить, здорова, просвітлена, проголосує правильно. Тобто він от вирішив, що це буде такий карантин. Ну, побачимо, наскільки він має слушність. Він не дуже журиться, насправді.
Ну, слухайте, ну якщо так, як ви описуєте, то він виграв.
Це ж, наскільки я зрозумів, і була його далекоглядна ідея.
Абсолютно точно, це те, на що він розраховував, тому що він бачить, що люди все більше і більше зачаровуються єдиною партією, яка ще не була при владі, і він каже, от ви хочете її при владі, ви побачите, як це прекрасно. От ви, значить, тоді будете плакати і проситися назад. Ну, такий його розрахунок. Побачимо, наскільки він має слушність. Е, ясно, що французам трошки лячно від того, від правди про себе, тому що вони звикли себе вважати такими романтиками, там, прихильниками прав людини і все таке інше, а тут виявляється, що кожен третій радісно голосує за досить таку ксенофобську і, ну, скажімо, не, не може не дуже прогресивну політичну силу. Ну і от я бачу багато там моїх знайомих, сусідів кажуть, як це так, я йду там по хліб, і кожний третій в черзі, він, значить, голосує за цю силу. Там, як це так, я от там, не знаю, їду в транспорті, кожен третій пасажир, він ось такий, виявляється, потворний. Хоча це, в принципі, давно так, і ну, це та правда, яку вони просто не хотіли про себе знати. Ну і, напевно, єдине неприємне відкриття для Макрона це те, що після першого туру він казав, що це вибори більш, голосування більш протестне, ніж ідеологічне. Але виходить, що воно не настільки протестне, а досить таки ідеологічне. Тобто поки що так.
Ну, пані Алла, така, знаєте, відверта розмова, сподіваюсь, французів мало, але якщо навколо вас, а якщо є, то вони не знають української мови. Е, взагалі французи правди не люблять.
Mm-mm.
Вони не люблять правду про Другу світову війну зовсім, вони не люблять правду про свій колабораціонізм з німцями, вони оце все не люблять.
Mm-mm.
Вони не...
Зовсім.
А в сучасному світі, це я так вас просто питаю, це, це запитання таке. А в сучасному світі вони, вони хочуть поменше працювати, побільше отримувати. От, от ці реформи, які провели колись і Тетчер в Англії, і, і в Німеччині, і, і, це, і Макрон намагався їх провести, ніфіга не ви, ну вийшло, але так, ну, шкутильгають. І, і, і багато людей кажуть, що я, ми голосуємо проти цих реформ, тому ми за Ле Пен голосуємо, за Бордела голосуємо, тому що ми не хочемо, ми хочемо і надалі, щоб профспілки були найсильніші, щоб не можна було нас зачепити, що нас не можна звільнити, що ми можемо байдикувати, а фіг нас хто звільнить. Тобто у них взагалі достатньо нетвереза, нетверезий погляд на себе. Чи я правий, чи ні?
Абсолютно, Микола, правий. І е, справа в тому, що от якщо казати про ці ідеологічні підстави, то так, вони хочуть повертатися в минуле, вони хочуть жити в цьому розвиненому соціалізмі, який вони збудували. І, в принципі, крайні праві, вони зараз є носіями цієї ідеї розвиненого соціалізму з національним таким, скажімо, соусом. Тобто Франція для французів, там ті, хто мають два, три, чотири паспорти, не можуть бути на високих державних посадах. Все це вони обіцяють, але тим не менш, що вони хочуть, це преференції тим, хто тут народився, давно живе, І, в принципі, та ситуація, яку Франція мала, коли вона була потужною імперією. Тобто, от все те, що ви щойно описали. Така собі комфортна, розслаблена, якесь таке перебування в такому от, ну, атмосфера дуже приємна, так, щоб не дуже поспішати, щоб добре заробляти, не дуже перевтомлюючись, щоб ніхто особливо не нависав. От така от, от таке от життя, яке, в принципі, у них було, у частини з них, звичайно, що не в усіх, тобто ясно, що не всі так добре жили, але а, ось ностальгія за цими імперськими, е, тою імперською добою, яку і уособлює родина Ле Пен і її таточко, який, в принципі, ж воював в Алжирі, як ми знаємо, проти того, щоб Алжир здобув незалежність. Тобто це все ось така імперська мрія. Тому вони так добре знаходять спільну мову з росіянами, тому що в росіян така сама імперська мрія. Прийти, все собі віджати, з'їсти, зламати і йти далі, знову там, що там, що там збудоване, віджати, поламати. Ну, тобто французи менше ламають, в них менше такого деструктивного інтересу, а більше таке, вони так естетичніше споживають чужий продукт, але суть, в принципі, схожа, близька.
Але оцей, оце коротка пам'ять, дуже багато схожого дійсно на росіян. І одна, одна, одна з рис – це коротка пам'ять. Ле Пен, батько нинішньої лідерки чи квазілідерки, ну це ж, окрім іншого, антисемітизм, це ж, це ж просто не було ніякого Голокосту, це все придумано, принаймні це, це, це лунало.
Угу.
Я не кажу, що це він особисто говорив, але його люди це говорили і, і так далі.
Угу, угу, угу. Абсолютно правда.
А тепер кажуть, що навпаки, вони тільки бачать араба, кажуть, як ви ображаєте євреїв. Господи, двадцять років тому ти кричав, у всьому винуваті жиди, а, а пройшло двадцять років, і ти, і ти кажеш арабам, як ви смієте ображати євреїв. І я сиджу і думаю, що ж у них так в голові коротко, що ж вони не пам'ятають цих людей, які буквально позавчора говорили те, що сьогодні протилежне говорять. Я просто не можу цього зрозуміти. Хоча українці такі самі, слухайте, я вам хочу сказати, в четвертому році вигнали Януковича, а в десятому обрали.
Та світ такий. Абсолютно точно, і дуже часто у виборця коротка пам'ять, тому що так простіше і легше жити. І стосовно партії Ле Пен, то так, от зараз, наприклад, коли їм нагадують, тобто є все-таки журналісти з довгою пам'яттю, є фахівці своєї справи, і їм часто в при прямих ефірах кажуть, що слухайте, ну ми ж пам'ятаємо ідеологічну базу вашої партії, от, от сьогодні ви такі інтернаціоналісти буцімто, але ж ми знаємо, починають цитувати от так само цього старого Ле Пен, на що відповідають радісно, що ой, а ви знаєте, а в мене насправді мій м'ясник, він не мусульманин, а мій парикмахер, він єврей. Ну, так ніби від цього взагалі може щось змінитися ідеологічно.
Ну це, слухайте, пані Алла, вибачте, що я перетинаю, але це якраз і є антисемітизм.
Тобто...
Це ж головне виправдання, наприклад, в Росії. А у мене друг єврей.
М-м-м. Але ж ти констатуєш це, так, тобто...
Це ж це, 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 я взагалі антисеміт, я не антисеміт, у мене друг єврей.
М.
Оце, це така, спитайте у будь-якого єврея, він нам скаже, що це означає.
Безперечно, тобто є оці всі моменти, ну, я думаю, що Макрон сподівається, що це буде такий холодний душ, утверезення і помудрішання, і подорослішання нації за два роки. Тобто він думає, що це така буде школа громадянської свідомості. Ну, побачимо, хто помудрішає і що станеться за два роки. Ну, напевно, з іншого боку, в нього не було дуже великого поля для маневру так само, тому що ті реформи, які він замислив, дійсно їх не підтримували. І саме тому, що вони економічно неминучі, а він економічно грамотна людина. Тобто він сухуватий, він зверхній, тобто його недолюблюють за те, що він так, такий досить іронічно, інколи такий в'їдливий, і часом йому це закидають. Але тим не менш, економіку він знає добре. І коли він запроваджував свої реформи, особливо під час другого мандату, то це було зрозуміло, що він знав, що третього мандату не буде, що вибори йому не загрожують, і тому він може робити те, що він дійсно вважає за потрібне. Ну і він зробив, тобто він продавив через парламент не дуже дружній, відносно дружній, з відносною більшістю, те, що він хотів. Французи почали верещати, ну і відразу ж бігти, жалітися крайнім правим, що ми хочемо назад туди, де ми були найкращі, вищі, там від народження якісь там, не знаю, з кращими можливостями.
Блондини всі, блондини, всі красиві, метр дев'яносто.
От, тому, тому, тому ми хочемо забрати нас назад колонізатори, тобто ось такі от, ось такі от речі.
Але це, пані Алла, але це означає, оце цікавий момент для українців, якщо хтось з росіян послухає, теж не, не завадить, що все ж таки Макрон, ну як би сказати, в невульгаризованому сенсі патріот. Він все ж таки думає про Францію, він про, не думає про владу, не думає про владу своєї партії, він готовий оцей холодний душ, щоб люди протверезили, щоб якось вони змі-, думали, і Франції від того буде добре, якщо будуть ці реформи, спочатку боляче, як при будь-якій реформі, а потім буде краще, ну і так далі, тому подібне.
А, точно, абсолютно. М-м.
Тобто це поведінка антиукраїнська, ну, в-, для багатьох президентів минулого. Я не про сьогоднішнє намагаюся не говорити, тому що війна, і, і це антиросійська, е, політика, тому що в, в тому сенсі, що в росіян російський політик так не думає ніколи, щоб людям було добре, що нам треба провести жорсткі, складні реформи.
М.
Ми реформи робимо в Росії, вони роблять в Росії тільки коли ви, от зараз бабла нема, реформа податкова. Тому що нема, не тому, що ми хочемо комусь зробити добре, а тому, що нема бабла у Путіна. Ото і все. А це йде і ризикує. Що скажеш?
Дуже сильно ризикує, дуже сильно ризикує, і при тому Так, він досить таки масштабний хлопець, тим більше він же ставить питання ще й європейської безпеки з першого дня при владі, тобто з першого свого мандату, коли він обрався, він казав вже про те, що потрібно європейську систему безпеки зміцнювати, що не можна повністю залежати від штатів, що не можна давати ключі своєї безпеки американському виборцеві, і, в принципі, він мав слушність в цьому, тобто це, ну, просто не від кого не треба так залежати, зокрема від американського виборця, але від будь-якого іншого, з іншого куточку світу. Тобто це всі питання, які він ставив і ставить, і зараз, користуючись війною в Україні, знову оновлює, вони важливі. Тепер, наскільки його чують, це вже інше питання. Наскільки його зараз будуть чути після того, як його послаблять ці вибори, це ще друге питання, теж важливе. Наскільки він зможе нам допомагати так, як він хотів після виборів, це теж третє важливе питання. Тобто, ну, наскільки він виграє, я не знаю, але він грає ніби, знаєте, от на, на три ходи вперед. Отак от в нього, от якісь такі в нього ідеї. Ну, будемо бачити, будемо бачити, чи йому пощастить.
А що е, міжнародні відділи французької преси пишуть про Європу? Ну, бо всі бояться Трампа, Трамп зменшить підтримку України, перекладе на плечі європейців, європейці мають згуртуватися і, і якось допомагати, ну, тому що якщо Америка буде менше, то європейці мають більше, відповідно, допомагати. Є бодай дискусія на цю тему, що от що робити в разі Трампа з цією Україною, яка, я розумію, всім починає набридати, ну, бо так вже життя сконструйовано завжди, не, не буває війни, яка не набридає. То що, що з цього приводу?
Ну, набридати б мала б Росія, яка цю війну розв'язала, але дійсно так, негатив більше концентрується на Україні, але не, а не на тому, хто почав цю війну і хто наробив всього цього лиха. А, ну, матеріалів дуже багато про Трампа, просто кожен день можна читати, і якщо робити огляди преси, можна взагалі там десь на півставки влаштуватися, тільки огляди преси про Трампа, а, і буде чим займатися. А, переважно пишуть про те, що він швидше за все виграє через те, що він просто здоровіший фізично і що він виглядає таким, ну, що він дотягне принаймні до кінця президентського мандату, і що не факт, що це саме станеться з Байденом, отак от цинічно трошки. А, починають аналізувати наслідки, те, що він вимагає збільшити бюджети на оборону. Ну, французи, в принципі, і готові збільшувати, тому що вони мають взагалі свою окрему політику безпеки, яка покладається на те, що треба мати і свій повний цикл військовий, і в них же своя атомна є зброя, тобто вони воюють в контингентах різних міжнародних, миротворчих завжди, тобто в них, в них військові бази за кордоном, тобто вони, в принципі, до цього всього звичні, армія професійна. Для них це якраз не болить, от так, як, наприклад, там можуть боліти ці питання німцям, військові, там, у французів цього нема.
От, але е, ясно, що зараз всі трошки заскочені тим, що якщо е, приходить е, цей Барделла, попри те, що е, міжнародна політика – це е, привілей президента, і Франція – це сильна президентська республіка, попри все, все-таки багато що треба узгоджувати з парламентом, а парламент, схоже, буде з великою дуже такою фракцією крайніх правих. І крайні праві, вони взагалі за вихід, майже за вихід або за дуже такі обмежені взаємини з НАТО і з Є С. Тобто вони колись взагалі казали, що треба виходити. Зараз вони так не ставлять руба питання, але, в принципі, саботують присутність. Тобто тут, от як сполучити всі ці прагнення, скажімо, сильної Європи, президента і прагнення е, самозациклити, самозакритися от тої політичної сили, яка зараз приходить до влади, як це все сполучити, поки що не зрозуміло. Тобто, е, ясно, що про це пишуть багато, відповідь якоїсь однозначної поки що ніхто не запропонував, але е, багато ток-шоу на цю тему, ну, от серйозна преса пише, так. Це питання, це питання, тому що багато невідомих зараз включаються відразу е, і додають цієї турбулентності до ситуації, яка і так зовсім нестабільна.
А от такі порівняння, от, наприклад, Ле Пен, а домовилась би швидше з ем, Трампом, ніж з Байденом, бо вони якось по архітектурі, по конституції мені дуже схожі.
Так, вони популістичні лідери, абсолютно, так, так, так. Ну, вони і зустрічались, була ж, були ж публікації, я не знаю, що в Україні вони теж якось висвітлювались, але коли Трамп був обраний першим разом, то він, були, були матеріали в французькій пресі про те, як він зустрічався з Ле Пен не один раз напередодні своїх виборів. Вона до нього туди приїздила, в цю його вежу, там фотографії були їхні спільні, папараці наробили. Тобто, в принципі, між ними так, органічний діалог цілком можливий. Вони ті люди, які домовляться швидко, бо вони схожі. Я думаю, що так. Ну, на мою думку, так.
А, на, на, що вони говорять, що говорять оці крайні праві про Україну? Як я розумію, вони останнім часом припинили цілуватися в десна з Путіним, якби так на відстані, і будемо допомагати Україні, але військ не буде, а будемо не так багато допомагати. От, от це приблизно те, що вони говорять. Тобто ми поки не можемо сказати нічого більш конкретного.
Та-та-та.
Будь ласка.
Ну, вони взагалі говорили дуже відверто спочатку до повномасштабного наступу, що там Росія наш союзник, що ми мусимо з нею якомога більше співпрацювати, але коли полетіли всі ці літаки з винищувачами на, на українські землі і почався повномасштабний наступ, ясно, що вони змінили дискурс, тому що все-таки підтримувати подібні речі неможливо.
І вони почали висловлювати підтримку героїчному українському народу публічно. Вони навіть визнали на рівні Національної асамблеї і Сенату, їхня фракція підтримала. І, де є, до речі, в Європарламенті теж визнання Голодомору геноцидом українського народу, ну, тому що це злочин комуністів, а комуністів вони не люблять. А, от, тобто це вони зробили. Натомість про зброю вони кажуть, що ми хочемо давати українцям зброю, але тільки та, яка дозволяє захищатися, але не та, яка дозволяє стріляти по російській території. Тобто, ну, тоді ти не будеш захищатися. Тобто це само, самообдурювання, бо це, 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 це не захист тоді.
Ну да, це абсурд повний.
А, от, тобто потім теж вони про переговори дуже люблять говорити. Ну, тобто ця вся, от, скажімо, езопова мова, яка пропонує переговори про мир, але насправді про капітуляцію України на, на умовах Москви. В них це називається потрібний мир, шкода, що люди гинуть, зокрема, шкода українців, їх менше, вони швидше закінчаться, тому, значить, треба негайно-негайно все це припиняти. Тобто у них от такий дискурс, фактично, якщо дивитись в корінь, то він все одно промосковський, але за формою він такий причесаний під типу, значить, ми хочемо, щоб українці залишилися живими.
А хто, хто-небудь, е, якби ставить під сумнів цю логіку, тому що ця логіка і в Росії дуже популярна серед якраз лібералів.
Там.
Треба припиняти стріляти, треба припиняти війну. А я завжди кажу, ну ви Бучу бачили?
Mm.
От коли я сижу і кажу, окей, якби це була цивілізована нація, може мир можна було б досягнути. Але мир це означає масові розстріли. Вони будуть вбивати людей масово.
Mm.
Ми воюємо за те, ну, ну за багато чого можна перераховувати, за що ми воюємо, але щоб не було Бучі.
Mm.
Бо ми воюємо з варварами, з дикими людьми.
Mm.
І, і мені здається, це має переконати європейців, що ми б за, якби ми точно знали, якби ми воювали, перепрошую, з французами, то ми розуміємо, що вбивство людей це був би ексцес.
Mm.
І після ексцесу французи самі почали би притягати таких людей до відповідальності, судові процеси і так далі, і це був би один на мільйон.
Mm.
А в Росії це мільйон на мільйон таких вбивць. То нам що робити? Здаватися?
Ну так, ну от нещодавно було е, соціологічне опитування вчорашнє, і, і там, зокрема, йдеться про те, що, здається, шістдесят відсотків французів підтримують право України на спротив, вважають, що Україна має право захищатися. Тобто в цьому сенсі е, на рівні громадської думки е, французи вважають, що Україна правильно робить, що боронить себе від е, варварів. Але при цьому, коли йдеться про те, як має закінчитися ця війна, то тут в них з відповіддю починаються проблеми, тому що вони кажуть переговорами, от треба переговори і чим швидше. Але знову ж таки, Микола, абсолютно правильно зауважуєте, що переговори з ким? І хіба вони пропонують нам переговори? Вони нам пропонують Піддатися їхньому диктату і, і більше нічого. Це не переговори. Переговори, коли я вам пропоную одне, ви мені інше, ми десь посередині домовляємося так, щоб і мені не було дуже прикро, і вам. А тут які переговори? І те, що називають переговорами, насправді, ну, позбавлено сенсу. Це слово не, не, не відповідає своєму змістові в історії з росіянами. А, ну, і це от вони ще не засвоїли. Тобто вони засвоїли, що українці правильно роблять, що воюють, вони висловлюють захоплення, вони висловлюють підтримку. Підтримка не впала, не змінилась на суспільному рівні, але коли починаються розмови про те, як закінчувати війну, якнайшвидше переговори, чомусь люди от уявляють росіян такими ж цивілізованими, як вони є самі. Ну, так от, напевно, всі судять по собі, і французи не виняток, ну, на жаль, вони їх недобре знають.
Ну да, ну просто я завжди думаю, ну от у нас є злочинець, він скоїв злочин. І нас примушують, мене, от я не кажу, що він когось вбив чи зґвалтував, може він щось вкрав, може він щось там поцупив чи щось розбив. І мені кажуть, ну ти з ним давай домовся. Я кажу, про що?
Mm.
Ну як? Ну давай, він буде казати десять років тюрми. Ти будеш казати десять років, а він буде казати один рік тюрми.
Mm.
Ну і ви зійдетесь на там двох років, на п'ятьох там чи щось.
На п'ятьох.
Я кажу, ну це якийсь абсурд абсолютно. Ну, ну не можна злочинцем е, якось домовлятися. Ви, ніхто з французів не піде домовлятися, коли до, залізе його, до хати його цей е, злочинець, щось вкраде, а потім скаже, ну ти домовся з ним якось. Він же хороший, цей злочинець.
Ну, особливо, якщо інший зовсім не налаштований на те, щоб домовлятися, а він відразу тобі каже, що якщо я доберуся до твоєї хати, влізу в твоє вікно, то я тебе вб'ю і зґвалтую твою жінку там, і переріжу горло твоїй дитині. І це, це вже відомо, тобто він, він нічого, ніякого іншого миру він тобі не пропонує, тобто переговорів ніяких з ним не буде. Це, це абсолютно очевидно. Навіть ті люди, це ж видно по історії от, з окупованими територіями, ті, хто намагалися якось, ну, а що могли робити беззбройні люди? Якось їх не дратувати, якось там спокійно поводитись, це нікому не допомогло. Тобто вони могли просто прийти всіх постріляти абсолютно без жодних причин на це, тому що в них був сьогодні такий настрій, їм хотілося таких розваг. Тобто, та, це, це дика поведінка, це дуже архаїчна війна, абсолютно, яка мала б отверезити людство і показати, що людина не настільки і розвинулася за весь цей час, що вона, в принципі, багато в чому так і залишилася в печерах там за своїми якимись автоматизмами і рефлексами. А, от, ну, але не всі хочуть це бачити. Оце ми повертаємося до того, з чого почали, що не всі люблять ту правду, яка, яка неприємна. От, на жаль.
Ну, про українців я завжди кажу, що ми теж не любимо правду, що ми не що все це відбулося тому, що ми не хотіли в НАТО.
І все.
Та ну,
І як, і коли зараз кажуть, немає літаків, не дають еф шістнадцять, міражі, не дають цього. Кажу, чому естонці сидять і спокійно п'ють своє чудове молоко вранці чи вершки? Тому що поруч сидять <laughs> еф шістнадцять і міражі, і все на світі, і все хорошо. Так що, коли критикують, ми критикуємо Захід, я кажу, подивіться на себе, треба було в дев'яносто першому році починати розмови про НАТО, чи хоча б за Ющенко в дві тисячі восьмому, коли він отам на, на якомусь зібранні в Бу-, Бухаресті, мені здається, про Так.
Бухарестський саміт, абсолютно правильно, так, так, так. Ні, звичайно.
Тому ми теж не любимо на себе дивитися.
Микола, а військові доктрини, де Росія не була названа потенційним нападником, стільки, чотири такі доктрини були? Ну, тобто, що треба мати в голові, щоб не уявляти реальних намірів тої імперії, з якої ж ми і вийшли? Ми ж їх знаємо дуже добре, насправді, краще, ніж французи, бо ми живемо поряд, а, а ще були підпорядковані скільки часу, тобто ми набагато краще знаємо. Ладно, французи не розуміють російської мови. Ми прекрасно розуміємо все, що вони кажуть, думають, пишуть. Нам це зовсім не складно, ми їх мову знаємо. Але при цьому, знаючи все це і випробувавши на собі, і якщо згадати, що, напевно, в кожній українській родині хтось то загинув від Голодомору, якщо не напряму, то хоча б якась тітка, там, якийсь там двоюрідний дід, ну, ну нема такої родини, яка б нікого не втратила. І ця родинна пам'ять є. От родинна пам'ять є, а, а Росія не ворог. І Росія не може на нас напасти, тому що це брати. Це такі брати, які приходять вбивати, але потім, ну, от все-таки це не ворог. Тобто з цим, з цією суперечністю в голові, ну ясно, що ми дочекалися того, що з нами сталося, так.
Того, що дочекалися. <laughs> Да, да.
На жаль, на жаль, на жаль.
Дякую дуже. Алла Лазарева, наша людина в Парижі. Я не буду перераховувати, скільки вона має на себе від... тримає на собі відповідальності, і для одного видання пише, і для другого, і для третього. Інформує, коротше, українців про те, що відбувається у Франції. І надалі подякуємо пані Аллі, що вона інформує. А ви стежте за нею, якщо хочете знати, що відбувається в Парижі або просто у Франції. Дякую, пані.
Дякую, Микола, теж за розмову. Цікаво, як завжди.